Уявіть, що ваш день розпочинається з маленької неприємності зранку. Пролилась кава, або ви не можете знайти ключі від квартири, чи згорів ваш тост, яким ви збирались поснідати. Перша думка – все йде не туди. День розпочинається не так. Але що, якщо я вам скажу, що існує теорія підгорілого тосту, або теорія того, що маленькі невдачі все ж таки працюють для нас, для того, щоб в підсумку стались великі перемоги. Можливо, невдачі – це частина великого плану. Давайте розбиратись. Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Таня Стороженко, я підприємиця, інфлюенсерка, експертка соцмереж. На своєму ютуб-каналі говорю про соцмережі, саморозвиток або розбираю успіхи великих брендів чи людей. Якщо ти вперше дивишся мій канал і тобі цікаво, будь ласка, не забудь про підписку, лайк, коментарі, це дуже необхідно і підтримує мій канал. Я думаю, ви помітили, що останнім часом я знімаю відео з професійною командою, але в цьому відео мені просто захотілося поговорити з вами ось так по душам. Я подивилася одне прикольне відео про теорію підгорілого поста. Якого поста, Таня? <laughs> У мене соцмережі просто в голові. Тоста. І мені так сподобалось, і захотілося просто в домашній затишній атмосфері поговорити з вами. Зараз запалю свічку, зроблю чай. І я думаю, зараз ви почуєте класну мотивуючу історію. Ну що ж, давайте поговоримо з вами про теорію підгорілого поста і чому я взагалі вирішила підняти цю тему і чому вважаю її важливою. Теорія підгорілого тоста, вона насправді для мене особисто про довіру до світу і про те, що маленькі дрібнички не визначають вашого життя, а можливо навпаки вони стаються у вашому житті на краще. І ти ніколи не знаєш, чому це саме з тобою сталося. Скільки разів ви кудись запізнювались, але так мало статись, і це навпаки приводило вас чи до приємних зустрічей, або навпаки ваше запізнення допомагало вам уникнути неприємних. Ось знаєте, ось цей момент, коли там ти спізнився на літак, чи спізнився на потяг, чи щось пішло не так, чи ти все пропустив, твої плани змінились, відпустка перенеслась, ти захворів, щось взагалі в твоєму житті змінилось і пішло не в ту сторону, як ти цього хотів. Перша наша реакція – все пропало, там, чому світ такий жорстокий до мене, ну чому так і так далі. Але насправді теорія підгорілого тосту говорить нам про те, що все таки мало статись для чогось більшого, кращого і так далі. І, можливо, невдача – це не кінець, а просто поворот у правильному напрямку. Я хочу в цій затишній атмосфері поділитися з вами своїми історіями або історіями відомих людей. Насправді історії, які підкреслюють, що невдачі часто ведуть нас до успіху, їх дуже багато. Уявіть собі юного Волта Діснея, який мріяв малювати різні малюночки. І він хотів малювати ці малюнки для місцевої газети. Але прийшовши і показавши місцевій газеті свої малюнки, йому сказали: вам бракує уяви. І з одного боку можна було б засмутитись чи перестати малювати, або навпаки битись в ту саму точку, ні, в мене є уява і так далі, доводити цій місцевій газеті, що все ж таки він правий, він цього вартий і так далі. Але в підсумку він відступає і там в своєму підвальчику починає створювати свої анімаційні перші картинки, і так з часом народжується Мікі Маус і цілий великий світ, який існує досі. Так і не скажеш, правда, що цій людині спочатку казали, що в неї немає уяви. Ще одна історія, яку я люблю, це історія Стіва Джобса, тому що по факту його в свій час звільнили зі своєї ж компанії. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Стіва звільнили з Apple. Там було багато причин, але зараз не про це. Те, що це стало ударом для Стіва, це залишається фактом. Але знову ж таки, він міг занепасти духом, але тим не менш він взяв себе в руки і за бортом Apple створив революційні нові продукти. Створив інноваційну операційну систему, яка потім стала основою для macOS, які існують досі. Купив маленьку анімаційну студію Pixar і допоміг створити перший анімаційний фільм в історії, який назавжди змінив індустрію. А згодом на основі всіх цих знань повернувся в Apple спочатку тимчасовим сі і о, а потім постійним, і створив легендарні продукти, які змінили наш світ назавжди. iPod, а потім iPhone. Кажуть, що це звільнення стало найголовнішим звільненням в історії бізнесу. Я зачитаю вам цитату Джобса. «Я не зрозумів цього тоді, але виявилося, що звільнення з Apple було найкращою річчю, яка могла зі мною трапитись». Розумієте, одне звільнення привело до того, що людина змінила музичну індустрію, я про iPod, змінила анімаційну індустрію, я про Pixar і анімаційні фільми, і в підсумку технологічну індустрію, запустивши iPhone. І також хочу поділитися з вами своїми історіями, тому що, знаєте, Walt Disney чи Стів Джобс – це, звісно, класно, але хочеться поділитись такими, ну, простими життєвими історіями, хочу розповісти вам свої. <laughs> Так, де мій чайок? Коли мені було шістнадцять, я пам'ятаю, як ми сіли з батьками за один стіл і говорили, куди мені потрібно вступати. Я людина з синдромом відмінниці, перфекціоніст, ось це от все. Звісно, в мене було розкішно здане З Н О, ну тобто з високими класними балами, і я проходила насправді на бюджет в найкращі університети країни, такі як Шевченка і так далі. Але в свої шістнадцять я була безмежно закохана і вперта, і я вирішую поступати в Чернівці, де тоді навчався мій хлопець. Якщо чесно, я не розумію, звідки це рішення. Правда, в мене просто в голові завжди було, що я маю досягнути успіху, що я про масштабні рішення, про масштабні проекти. В мені це було завжди. Яким чином тоді я прийняла таке рішення, я не знаю. І яким чином я, дитина, яка дуже така, знаєте, мамина, татова донечка, ось це все, яким чином я їм сказала: ні, я буду поступати в Чернівці, де мені вистачило цієї сміливості і нахабства певного, я не знаю. Але факт залишається фактом, я поступаю в Чернівці. І це був найгірший рік мого життя. Тому що, знову ж таки, пам'ятаємо, в мене величезні амбіції. І коли дивлюсь на своїх однокласників, які в Києві ходять на масштабні події, на масштабні концерти, живуть яскраве життя, їхній університет, ще, знаєте, такі там прям активні події в університеті і так далі, В нас в Чернівцях цього всього не було. Ну, тобто моє життя в Чернівцях було дуже таке спокійне. В гуртожитку було просто жахливо. Ну, тобто я насправді про це не розповідала там своїм батькам і так далі. Вони не знали, настільки там мені було погано. Це вже потім я почала жити зі своєю подругою, ми разом облаштували кімнату і так далі, але спочатку це було просто пекло. Я жила на першому поверсі, в мене на вікнах були грати. Моя кімната, в цій кімнаті ніхто раніше не жив, це вперше мою кімнату зробили кімнатою, вона була дуже холодна. Вона була з диркою в дверях, вона була таким пружинним ліжком, де неможливо було нормально лежати. Коротше, там все було погано, не хочу про це. І в той час мені здавалося, що поступити в Чернівці – це була моя найбільша, найбільша помилка. В університеті мені якось не кайф, в гуртожиток жахливий, друзів в мене немає. Да, в мене тут є хлопець і все таке, але, ну, тобто, щось тут взагалі не складається. І я відчувала себе нещасною, мені здавалося, що я просто, знаєте, зрадила своє життя, зрадила своїм амбіціям, і я просто не в тому місці, де я маю бути. І тоді я вирішую, раз мені не подобається ось тут навчатись, значить я піду працювати. Батьки в мене флористи, ну і я така, ну окей, що я можу ще робити? Піду, <laughs> буду флористом. Знайшла поруч, відкрився новий флористичний магазин, просто прийшла до них, кажу привіт, просто прийшла, <laughs> розумієте, не писала там і так далі, просто прийшла до них в магазин, кажу привіт, мене звати Таня, все таке, в мене батьки флористи, сама я нічого по флористиці робити не вмію, але я можу працювати у вас безкоштовно, я хочу чомусь вчитись. Вони мене тоді взяли на зарплату. В підсумку я ще почала для них тоді щось знімати в Інстаграм, а не просто бути флористом. Так розпочалась моя любов до соцмереж. Потім я пішла працювати в агенцію ес ем ем, і так почався мій шлях ес ем ем-спеціаліста, який тривав роками і привів мене до успіху. І сьогодні, дивлячись на всю цю історію, я розуміла, що ось той мій крах поступити в Чернівці, як мені тоді здавалось, зараз я розумію, що це було просто найкраще моє рішення ever. Знаєте чому? Тому що в маленькому місті я себе змогла проявити. Враховуючи, що Чернівці маленьке, але дуже перспективне, класне місто, мені там було легше заявити про себе, мені там було легше побудувати своє ім'я, навіть враховуючи, що це маленьке місто. Мені там було легше побудувати для себе класний лайфстайл. Перша квартира, яку ми знімали, вона коштувала шість тисяч гривень, і це була все одно красива квартира з красивим ремонтом. Тобто я могла собі дозволити краще життя швидше. Зараз я розумію, що якби я тоді поступила в Київ, скоріш за все, я би присвятила себе навчанню. Я не знаю, чи взагалі я би почала працювати в тій сфері, де я є зараз. Можливо, я б йшла по своїй професії. Ну, тобто, я не знаю, що було б з моїм життям, розумієте? Але той факт, що я попала в таку зону сильного некомфорту для себе, це мене настільки стимулювало, да, з'їхати з гуртожитку, піти на кращу роботу, знайти себе. Тобто це стало настільки для мене сильним тригером. І плюс, дійсно, Чернівці маленьке місто, і це допомогло мені, ну я реально, я знала майже всі бізнеси, які є в Чернівцях. Я з багатьма була знайома. Через три-чотири роки життя в Чернівцях мій лайфстайл став настільки розкішним, от настільки розкішним, що в Києві я не знаю, чи я б змогла дозволити собі таке, розумієте?
Розкішний – це я маю на увазі не, ну, там, не покупки там дорогі і так далі, а те, як я себе там відчувала. Мої друзі, кава, улюблені кав'ярні, все поруч, класний офіс, багато друзів. І моя історія з Чернівцями – це від ненависті до любові. Зараз мені здається, що Київ, він би мене зламав на старті. Можливо, я не права, але я думаю, що в Києві я б загубилась. Я думаю, що в Києві мені було б складніше зробити ось цей старт. А так я сформувала себе в Чернівцях, а в Київ вже приїхала ну, реально підготовленою до того, щоб зайти в певний масштаб і в певний ритм великого міста. І так моя невдача стала частинкою великого плану. Ще в мене є історія з вигоранням. Через те, що я там в свій час втратила якусь самоцінність себе як спеціаліста, як людини, дійсно в певний проміжок часу я працювала за дуже невеликі кошти і мала дуже-дуже багато проєктів. І в підсумку я, знаєте, так класно заробляла, але настільки важкою працею, що для мене було дивно, наприклад, ну от реально, наприклад, дивитись фільм, просто дивитись фільм. Я завжди дивилась фільм, паралельно щось робила. Їхала в таксі, паралельно щось робила. І це було частинкою мого життя. І, звісно, це привело мене до вигорання, знаєте, до такого сильного вигорання від ес ем ем, що я отак відкривала вікно, і отак в квартирі в Чернівцях, де я тоді жила, отак відкривала, і от просто мені хотілося кричати в те вікно, бо мені настільки було ось тут погано. І вигорання привело мене до того, що, значить, треба змінювати сферу. Так я пішла вивчати ай ті, так я зрозуміла, що це повна шляпа, ай ті таке скучне і нецікаве, не в образу нікому, це ж моя особиста думка. Так скучно і нецікаво. Я думаю, блін, а в мене ес ем ем такий класний і цікава сфера, нафіга мені це ай ті? <laughs> Ну, тобто, і таким чином я зрозуміла, так, стоп, можливо, тоді не з сферою проблема, а проблема зі мною. І тоді я переглянула себе як спеціаліста, свою цінність, свій проект, ринок, взяла консультації в декількох людей, зрозуміла, що я роблю не так. І в підсумку це настільки класно повернуло мій кар'єрний шлях, а потім я настільки почала любити цю сферу і класно себе в ній почувати, що я створила своє навчання, да, я створила своє навчання десь скільки, вже шість років займалася ес ем ем, чи сім, коротше, ну, багато я років вже займалася ес ем ем. Мені вже на той момент було що сказати, і завдяки цьому всьому це потім привело мене взагалі в нову сферу мого життя, в створення навчальних продуктів. А в підсумку ось ці навчання змінили життя просто сотні людей. У мене реально настільки трансформуючі навчання. Давайте, користуючись моментом, я про них розповім. В мене є два флагманських навчання, курс ес ем ем in the City. Це курс по тому, як стати класним ес ем ем-спеціалістом. Ми навчаємось на реальному проєкті. Це розкішний практичний курс, де ми з вами вивчаємо все від створення стратегії до того, як знайти клієнтів. Він підходить новачкам, підходить спеціалістам, які хочуть щось довчити, перевчити, і також підходить власникам бізнесів, це розкішне навчання. І також в мене є курс You and the City, це по тому, як вести вже свій блог. Тут ми навчаємося, як вести клієнтів, бізнеси, так? А тут ми вивчаємо, як вести свою сторінку, як позиціонувати себе, формувати свій особистий бренд в соцмережах.
Також вивчаємо всі теми від позиціонування. У нас є теми різних соцмереж і до того, як заробляти на своєму блозі класно. Це два дуже класні продукти, в яких є просто сотні відгуків, якщо вже не тисячі. І ці навчання пройшли вже тисячі людей, тому це перевірені класні продукти. Якщо вас цікавить розвиток свого особистого бренду в соцмережах, або ви хочете стати ес ем ем-спеціалістом чи розвивати соцмережі бізнесів, рекомендую вам заповнити анкету під цим відео. Взагалі можете просто поцікавитись, наші турботливі менеджери розкажуть вам про навчання. Навіть якщо ви не хочете поки що нічого купувати, можете просто поцікавитись, тому що в нас рідко потоки, тому краще, щоб ви, не знаю, хоча б були познайомлені, а раптом це навчання для вас. Тому дуже рекомендую, переходьте під посиланням до відео, будуть лінки на заповнення анкети перед записом. Так от, давайте продовжимо, так? Тобто маленька невдача з моїм вигоранням привела мене просто в епоху створення нових продуктів. Більше того, розумієте, я, проживши всі невдачі, скажімо так, створення свого блогу чи свій шлях як ес ем ем-спеціаліста, я в підсумку на основі цього всього досвіду побудувала дуже сильні класні продукти. І ось такі маленькі невдачі привели мене до успіху. І ще в мене є одна історія, це моя соло-подорож. Взагалі я їхала отримувати візу в Америку, і я була впевнена, що я цю візу отримую, тому що я щиро не хочу переїжджати в Америку, тому що в мене все нормально по документах, я багато подорожую, в мене все чисто прозоро, в мене багато стримуючих факторів в Україні. Але я отримала відмову, і це мене сильно підкосило. Ну, звісно, типу, було неприємно. Але той факт, що я думала, що я ж отримую, ну, approve, да, що все буде добре, і я запланувала собі залишитись у Відні, я у Відні подавалась на візу, залишитись у Відні ще на тиждень. У мене було проплачене житло, і ось це все. Ну, я ж думала, що я здам паспорт, щоб мені вклеїли візу, і тому мені потрібно буде залишитись тиждень у Відні. В підсумку мені дали відмову, і в мене залишився ось той тиждень у Відні. І я подумала, ну нічого, я собі проведу класний тиждень у Відні, да? Ну, типу, чому мені засмучуватись? Я, Відень, все супер, все буде класно. І в підсумку я просто, мені здається, проридала кожний день в тому Відні. І в підсумку попросила свою маму, щоб вона до мене приїхала. Ну, типу, чи не проти вона там провести зі мною свою донечкою вікенд у Відні. І вона до мене приїхала з України, ми провели гарний час, але факт залишається фактом, я не могла бути наодинці зі собою. І мене це дуже-дуже налякало. Я зрозуміла, що я настільки загралась в певний свій особистий там успішний успіх, ну, свої цілі досягала, там гроші, проекти, бізнеси, не знаю, аудиторія, ріст, блогу. Ну, коротше, настільки була ось тут, що я можу багато-багато працювати, да? Тобто, а що мені робити без роботи, я якось загубилась. Бо у Відні в мене тоді не було роботи, я якраз так запланувала, що це мав бути мій відпочинок. Ну, тобто, я не знаю, я постійно якась в тривожних думках заробити, зробити, поспішити, перегнати, когось там, чого-то там, скількись там якісь цілі закрити. Я от настільки ось така, що коли в мене немає роботи, я залишилася ще й наодинці з собою, ця тривога, вона не давала мені спати, я не могла ні їсти, я просто не знала, чим мені зайнятися. Ну, коротше, я була абсолютно не в собі. Я пам'ятаю, тоді просто ходила на шопінг, просто щоб себе якось відволікати, купувала собі якісь речі, але мені було супер некомфортно з собою. І мама, звісно, приїхала і врятувала ситуацію.
І в підсумку ось ця моя невдача, да, відмова в візі з США, і той факт, що я залишилась сама, і той факт, що я зрозуміла, що зі мною щось не окей, це все привело мене в дуже класну точку, тому що я зрозуміла, що я хочу з цим працювати. Завдяки цьому, і потім ще були певні події в моєму житті, які, ну, надихнули мене, скажімо так, піти в роботу з коучем. Вони надихнули мене піти в роботу з коучем, вони надихнули мене читати більше розвиваючих книг, вони надихнули мене більше займатися собою, вони надихнули мене піти на хобі. Я потім почала займатися, я там і на піаніно грала, і там на барабанах я потім пішла грати, і на танці я почала ходити, і спортом я почала займатися. Я починала, кидала і так далі. Ну, це зараз не про це, я вивчала себе, але той факт, що ось така невдача привела мене в роботу з собою, і в підсумку я сьогодні почуваю себе так, розумієте, я пам'ятаю, прийшла до Каті, своєї коучині, вона каже, ти розумієш, що ти зараз, ну, в тобі дуже-дуже багато тривоги чи тривожності, боже, я постійно путаю ці два слова, Катя, вибач. <laughs> Ну, коротше, і вона мені каже, це тривога чи це тривожність, це не є ти. А я розумію, що я, в принципі, ніколи в своєму житті не почувала себе, ну, тобто, ця тривога – це частина мене. Для мене нормально не могти заснути, чи мені сняться погані сни, чи ось це я прокидаюся і одразу кудись лечу по справах. І той факт, що сьогодні я почуваю себе ось так, той факт, що сьогодні я спокійна, от навіть той факт, вже плакати буду, не знаю чому, дуже важкий був для мене період, розумієте? Той факт, що сьогодні я там прокидаюсь, п'ю чай, їду на укладку, приходжу, ставлю цю камеру, записую це відео вам, зараз запишу відео, сяду, попрацюю, ввечері проведу час для себе. Це такий бляха-муха ріст для мене. І якби не та соло-подорож невдала і та відмова у візі, можливо, я б ніколи не дізналась, як сильно я нещасна, маючи абсолютно все для щастя. І це дуже цікаво. І в підсумку, до речі, я потім спробувала ще одну соло-подорож у Варшаву, і це був розкішний досвід. Знаєте чому? Тому що у Варшаві в мене абсолютно не було фому щось спробувати кудись піти. Ну, абсолютно, мені не дуже цікава Варшава як місто саме. І у Варшаві я дозволила собі просто, я зняла собі готель, розкішний готель Варшава, його просто обожнюю, там розкішне спа, один з найкращих готелей в Варшаві. І там я просто тиждень жила. Я приймала ванну, ходила в спа і гуляла поруч біля готелю, і лише вдвічі я там кудись поїхала за тиждень. Я просто жила в тому готелі, але я настільки була в комфорті з собою, що це було просто щастя відмітити ось такий свій ріст. І знову ж таки, невдача стала частинкою великого плану. В мене таких історій насправді дуже-дуже багато. Але я розповіла вам ці три. Можливо, вам це було цікаво, не знаю, це якийсь новий формат на моєму каналі. Ну, тобто, знаєте, я зазвичай ділюсь якимись там корисними інсайтами, факти і так далі. Тут я просто розповідаю вам свої історії. Не знаю, чи вам це взагалі цікаво. Якщо цікаво, будь ласка, підтримайте це відео, щоб я знала. Бо я насправді хвилююсь, що воно якось, ну, не зайде, типу.
Ну як? Ну блін, ну мені приємно, коли щось заходить, що я не буду вас обманювати. Ну, типу, я роблю це для себе, в першу чергу, YouTube, але приємно, коли бачу відгук. Тому, будь ласка, запишіть якийсь коментар, поставте лайк. Я буду вам вдячна, буду знати, що це працює, що це заходить. Ну, якщо вам дійсно сподобається. Ви краще зараз поставте чи напишіть, бо потім забудете, я вас знаю. <laughs> Ну, коротше, можливо, ви зараз стоїте на порозі якогось звільнення, вам здається, що це катастрофа, але це частинка, можливо, початку вашої нової, цікавішої історії. Можливо, не знаю, вас зрадили в стосунках, вам здається, що це катастрофа, але ця людина просто пішла з вашого життя, і це прекрасно. Можливо, подруга ваша, не знаю, ви побачили, що ваші стосунки не такі, як ви собі там думали, мріяли і так далі. І ця людина от дійсно зникає з вашого життя. Але це частинка нової класної дружби, ви вже своїми знаннями знайдете щось для себе нове і цікаве. А можливо, у вас просто день не задався. Знаєте, як це кажуть, якщо у вас поганий день, здавайтесь, закиньте все нафіг, забудьте, все залиште, відключіть телефон, поїдьте додому, заваріть собі чайок, включіть відчайдушні домогосподарки, ну це моя тема, <laughs> запаліть якусь свічечку і просто відстаньте від себе. Можливо, зараз такий момент, можливо, вам зараз так треба. Можливо, завдяки тому, що ви сьогодні відпочинете, завтра вам прийде якась класна ідея. Хто знає. Можливо, ви там не потрапили на потяг сьогодні, але ви потрапите на потяг завтра і в тому потягу познайомитесь з якоюсь людиною, яка стане, можливо, партнером вашого нового бізнесу. Чому б ні? Знаєте, мені сильно допомагає віра, що я з Всесвітом рухаюсь в одному напрямку. Ну, тобто не Всесвіт проти мене і все стається, щоб я була нещасна. А ми з Всесвітом, ми діємо разом. Так, є різні ситуації, але ми з Всесвітом, ми єдина команда. Я прям часто собі про це нагадую, що ніхто насправді не хоче мені зла. Ну, навіть якщо трапляються якісь погані ситуації, вони для чогось хорошого, і вони, можливо, для якихось певних усвідомлень і так далі. І певні ситуації я досі не можу пояснити в своєму житті. Ну, наприклад, як мій хлопець, от, да, от він постраждав був від вибуху, і під час того вибуху там загинула людина. І ми з моїм хлопцем два місяці лежали в лікарні. Це був такий складний період для нас обох. Я не знаю, можливо, він був потрібен для того, щоб ми почали цінувати один одного більше. Можливо, він був потрібен для якихось нових усвідомлень. Можливо, він був потрібен для того, щоб сповільнитись. Не знаю, на певні ситуації я ще шукаю досі відповіді, чому ці ситуації були потрібні. Але я вірю, що ми з Всесвітом, ми в синергії, ми працюємо разом. І ніхто не бажає мені зла, і ніхто не бажає вам зла. Ні я, ні ви не можете контролювати, що станеться у вашому світі. Відпускайте контроль. Але ви можете контролювати свою реакцію на те, що трапляється навколо. Знаєте, деколи щось йде не за планом, і мені здається, боже, треба зараз все просто зробити, я щас, ну, щоб точно все вдалося, типу, і так далі. І я деколи стараюсь, типу, роблю все для цього. Але в певний момент я також приймаю, що, можливо, треба відпустити. От як буде, так буде, ну все, ну я вже нічого не можу зробити. От як піде, так піде. Можливо, треба довіритись Всесвіту або почути, які уроки тут вам треба побачити. Можливо, потрібно отримати якісь нові усвідомлення з цього всього і так далі. Не сприймайте невдачі як покарання. Можливо, невдачі – це маленькі підказки для вас, Як зробити ваше життя ще кращим та цікавішим. З вами була Таня Стороженко. Я надіюсь, такий формат відео вам був цікавий, корисний, надихаючий, і вам було тепло провести зі мною, не знаю, там тридцять хвилин чи скільки йде це відео. Тому я вас обіймаю, і знову ж таки, якщо вам було корисно і цікаво, поділіться цим відео в своїх сторіс або напишіть коментар. До нових зустрічей!